Четвер, тридцяте листопада. Про перебіг подій у регіоні готові розповісти мої колеги у випуску новин на дев'ятому каналі. У студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Спочатку про головне.
Компенсація за відключення від централізованого опалення. Як отримати виплати. третього грудня у світі відзначають День людей з інвалідністю. Як у Дніпрі допомагають евакуйованим із зони бойових дій, немічним та покинутим. Репортаж із центру тимчасового розміщення людей з інвалідністю. Вирушити у мандри до позаминулого століття та іншої країни на Різдво. Яку прем'єру до новорічних свят готують у ДРАМіКОМ? Та до чого тут Чарльз Дікенс?
Протягом минулої доби відбулося сто одне бойове зіткнення. Загалом ворог завдав одинадцять ракетних та двадцять вісім авіаційних ударів. Здійснив сорок три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Російська Федерація вчергове атакувала цивільну інфраструктуру України керованою ракетою Х тридцять один та двома зенітними ракетами С триста. Крім того, сьогодні вночі окупанти знову завдали удару по нашій державі, застосувавши вісім зенітних керованих ракет С триста та двадцять ударних Б П Л А. чотирнадцять шахедів знищено нашими захисниками. Докладніше по напрямках на фронті далі у традиційній інтерактивній мапі.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії біля Синьківки, Петропавлівки, Харківської області та Стельмахівки Луганської, де силами оборони відбито сім атак. На Лиманському напрямку наші воїни відбили двадцять чотири атаки противника в районах Серебрянського лісництва Луганської області та східніше Тернів, Ямполівки, Торського, що на Донеччині. Бахмутський напрямок. Тут противник вів безуспішні штурмові дії поблизу Іванівського та Андріївки Донецької області. Там українські захисники відбили чотири атаки. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці. Окупанти за підтримки авіації не полишають спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону на Авдіївському напрямку, завдаючи ворогу значних втрат, повідомляють у Генштабі. Безуспішними були наступальні дії противника неподалік Степового, Новокалинового, східніше Новобахмутівки, Авдіївки, південніше Тоненького, Сєвєрного, Первомайського, що на Донеччині. Тут сили оборони відбили двадцять дві атаки. На Мар'їнському напрямку ворог за підтримки авіації вів безуспішні штурмові дії в районах Красногорівки та Новомихайлівки Донецької області, де силами оборони відбито одинадцять атак.
На Шахтарському напрямку наші захисники відбили три атаки противника південніше Пречистівки Донецької області. У той час на Запорізькому напрямку окупанти п'ять разів безуспішно намагалися відновити втрачене положення в районі Роботиного Запорізької області. Також українські воїни відбили дев'ять атак ворога північно-західніше Вербового Запорізької області. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці. На Херсонському напрямку наші захисники утримують зайняті позиції. На лівобережжі Дніпра продовжують вести контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника.
Цифри у платіжці в два рази зменшились. Близько чотирьох мільйонів гривень компенсації отримали дніпряни за відключення від централізованого опалення. Серед таких мешканців вісімдесятишестирічна Ганна Коломійчук, яка замінила опалення на автономне і тепер сама регулює температуру у трикімнатній квартирі. А ще отримала компенсацію за зміну електрокотла. Як отримати виплати, дивіться далі у сюжеті.
Пані Ганні Коломійчук, вісімдесят шість. Жінка живе сама у трикімнатній квартирі двоповерхівки. Вона одна з тих дніпрян, хто подав документи на отримання компенсації за відключення від централізованого опалення. Жінка ділиться, провели роботи, встановили радіатори і зібрали документи. Компенсацію виплатили швидко. Вийшло дванадцять тисяч.
Да там на більше, на менше оці ж ті батареї. Можемо виключати, щоб є. Ну, зараз у мене тут двадцять градусів, хватить поки. А так включаємо та й топимо, поки нормально. А як двадцять градусів буде <laughs> мороз, то будемо довше топити, а то ж виключаємо, ну, самі ж економимо. Ну, бо тому що багатенько ж воно насчитується.
А ще додає, що після переходу на автономку ціна у платіжці в два рази зменшилась.
Компенсують саме е, гроші, витрачені на придбане обладнання. Тобто техумови встановлення, це люди самі вибирають, хто їм буде ставити, ну, тому що деякі там встановлюють власним, власними силами, хто вміє, хтось замовляє якусь організацію. Ми оплачуємо обладнання, тобто це в даному випадку це електричні радіатори, які вони встановили.
Вже близько двісті п'ятдесят людей отримали компенсацію за відключення від центрального опалення на суму чотири мільйони гривень. А до кінця року мають отримати ще дев'яносто дев'ять осіб на суму майже два мільйони гривень. Дар'я Візір, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.
Громадські роботи для безробітних. У Дніпрі допомагають з працевлаштуванням тим, хто не може знайти роботу. У міськраді Дніпра розповідають, у місті активно реалізується муніципальна програма зайнятості. Безробітні містяни можуть долучитися до оплачувальних громадських робіт. Це може бути офісна робота, робота в канцелярії чи архіві або фізична, наприклад, у міських парках. Розмір зарплати на всіх видах громадських робіт однаковий – шість тисяч сімсот гривень.
третього грудня у світі відзначають День людей з інвалідністю. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році його заснувала Організація Об'єднаних Націй. Мета – краще розуміти проблеми, з якими стикаються люди з фізичними обмеженнями. Повномасштабна війна в Україні показала, що такі люди часто залишаються покинутими, навіть у зоні бойових дій. Як їм допомагають у Дніпрі, розкаже Сергій Філіпов.
Пан Володимир лише трохи більше місяця, як у Дніпрі. Все життя прожив в Авдіївці. Що таке війна, відчув на собі більше восьми років тому. Каже, мешкав у квартирі без вікон, снаряди побили навіть деякі меблі. Їхати було нікуди, тож довго тягнув з від'їздом із зони бойових дій.
Без вікон, без балкону, все винесло, розбило все повністю.
Центр тимчасового розміщення прийняв перших людей двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого. Вони теж були з Авдіївки. Усю організацію взяли на себе учасники громадської організації людей з інвалідністю. Вони по собі добре знають, що таке фізичні обмеження та як важко з ними попіклуватись про себе у тяжких умовах. На цій кухні всі меблі зроблені так, аби ними могла скористатися людина на візку. Шафи змінюють висоту, до стільниці можна під'їхати впритул. В першу чергу це соціальний проєкт. Все для того, аби допомогти людям з інвалідністю відновити основні навички, готувати та вчитися заново жити повноцінним життям.
Людина може самостійно готувати, тому що я можу ось під'їхати, мене коліна заїдуть сюди, і тут мені зручно буде готувати. Не, не треба тягтися, особливо якщо людина, ну, на візку недавно.
Люди з інвалідністю та похилого віку тут перебувають недовго. Поки прийдуть до тями, трошки підлікуються, їм допоможуть відновити паспорти та посвідчення і відправляють до державних закладів, куди не беруть людей без документів.
Беговая дорожка. А беговую дорожку мы, как правило, если у человека нарушены какие-то а, опорно-двигательный аппарат, элементы ходьбы, ставим подъемник, ребята фиксируют, подводят,
Бігову доріжку ми, як правило, використовуємо, якщо у людини порушений опорно-руховий апарат, елементи ходьби, ставимо підйомник. Хлопці фіксують, підвозять, підйомник піднімається, опускається.
спускается.
На жаль, реабілітаційна зала ще не запрацювала на повну силу. Через брак коштів лікарі тут бувають рідко. Допомога від міжнародних організацій скоротилася, тож зараз доводиться на цьому економити. Однак це не зупиняє небайдужих людей щодня тут працювати з немічними та безпорадними, які залишилися наодинці з війною.
Что мотивирует?
Що мотивує?
Мотивирует то, что
Мотивує те, що хоча б частині людей я зроблю так, як хочу, щоб зробили мені, якщо я опинюся в цих умовах.
хотя бы части людей я сделаю так, как хочу, чтобы сделали мне, если я окажусь в таких условиях.
За майже два роки через ці стіни пройшли близько двох з половиною тисяч людей з інвалідністю та похилого віку. Тут планують, що центр продовжить свою роботу і після закінчення війни, аби й надалі опікуватися тими, хто став нікому не потрібен через вік або стан здоров'я. Сергій Філіпов, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Опікуються безпритульними людьми та допомагають повернутися у соціум тим, хто опинився на узбіччі життя. Співробітники Кам'янського центру обслуговування та реінтеграції бездомних працюють з людьми, які не мають домівок, не мають роботи та близьких. З настанням холодів для таких людей зовсім настають скрутні часи, і центр стає для них чи не єдиним місцем порятунку. Як функціонує комунальний заклад, двадцять восьмого листопада перевірив міський голова Кам'янського.
У центрі облаштовані кімнати для ночівлі на тридцять ліжок. Людей забезпечують їжею, теплим одягом, первинною медичною допомогою. Головне, допомагають у відновленні документів, працевлаштуванні та поновленні житлових прав людей, що з різних причин залишилися без даху над головою. Так, Ігорю Турці допомогли відновитися після інсульту та надали житлову допомогу у міському гуртожитку.
Дуже дякую Богу за вас, дякую соціальним службам, дякую медицинським службам, дякую центру.
Очільник Кам'янського оглянув умови, в яких перебувають люди, та поспілкувався з персоналом комунального закладу.
Перевірив, як працює центр, тому що в даний час вже наступає холодна погода, і наше завдання – дати можливість людям тут перепочити, щоб вони могли зігрітися, для того, щоб люди отримували необхідні послуги.
Загалом з початку року у центрі отримало допомогу більше півтисячі людей. Це і представництво інтересів, оформлення інвалідності та пенсії, надання притулку і соціальна адаптація, у тому числі людей, які повернулися з місць позбавлення волі. Також діє соціальний патруль, який виявляє бездомних осіб на вулицях та направляє до закладу.
Наше завдання – підставити їм плече, підтримати, допомогти, повернути повагу до себе і дати надію на нове життя.
Кам'янське допомагає захисникам нищити ворога. На минулому тижні п'ять пташок передали для патрулювання неба на Донецькому напрямку. І ось чергове підкріплення для підрозділу Сил територіальної оборони Зе Ес У придбали п'ять квадрокоптерів та три комплекти приладів нічного бачення. Закупали якісні та надійні, аби гарно служили та не шкодили очам наших захисників. Наталія Москаленко, Максим Алещенко. Новини дев'ятого каналу.
З грудня на Дніпропетровщині тимчасово заборонять вилов раків. Пов'язана заборона з періодом спарювання та виношування ікри тваринами з метою збереження їхньої популяції. Про це повідомили у Дніпропетровському рибоохоронному патрулі. На всіх водних об'єктах заборона почне діяти з першого грудня. Крім Кам'янського та Дніпровського водосховища, там вступить у дію аж з п'ятнадцятого грудня. Триватиме вона до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. У цей період за вилов раків передбачено штраф до шістсот вісімдесяти гривень. За повторне порушення доведеться заплатити до вісімдесяти п'яти тисяч або отримати покарання у вигляді трьох років за ґратами. Крім цього, за кожного незаконно виловленого рака стягуватиметься додатково три тисячі триста тридцять дві гривні.
шістнадцять спортсменів представляли Кам'янське на всеукраїнському турнірі з боксу. Чемпіонат присвятили пам'яті нашого видатного земляка, майстра спорту Олександра Янченка. сто двадцять шість представників боксерських шкіл та клубів з семи областей країни протягом трьох днів виборювали перемогу. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов теж побував на змаганнях, нагородив переможців та вручив подарунки організаторам, а також подякував голові Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергію Лисаку за підтримку у проведенні змагань. До Лондона на Різдво. У Дніпровському академічному театрі драми та комедії незабаром відбудеться прем'єра мюзиклу «Скрудж та Різдвяне диво», у якому творча команда та актори відтворюватимуть повість Чарльза Дікенса від тисяча вісімсот сорок третього року. Напередодні новорічних свят побачити фрагмент вистави та поспілкуватися із заслуженим артистом України, який грає головного скнару сюжету, пана Скруджа, мав змогу наш Максим Фандій.
Чекайте, а дарунки де? Настрій! Погода! Всі святкуємо Різдво! Кожен на планеті знає, свято гості поспішає.
Різдвяний настрій, відчуття прийдешнього свята та веселі танці. За сюжетом це триває, аж поки на сцені не з'являється Скрудж Ебенізер.
Тут монетка, там монетка, повертаються борги. Ха! Ха! Гроші нам не вороги. Ха! Ха! Повертаються борги.
Роль старого егоїста, для якого гроші є першим пріоритетом, виконує заслужений артист України Андрій Мельников. Сам актор ділиться, не вважає свого персонажа головним, адже для нього куди важливіше донести глядачам сенси, які закладаються в мюзиклі.
Мабуть, так не можна сказати, що головний персонаж я, оскільки в драматургії там закладена більш висока думка, да, про дух Різдва, якого в Ебенізері на початку немає, який він загубив за пошуком грошей.
Грати в мюзиклі означає вміти жити під музику, проте такого досвіду бракувало, зазначає актор. Тож, на відміну від відчуття персонажу, пристосуватися до нового жанру давалося складно. Це стало челенджем і для режисерки з пластики Валерії.
Виклик для мене був це як оживити весь малюнок завдяки руху. Тобто не тільки завдяки акторам, співу і все інше, тому що це ну, не моя робота, а як рухом оживити не тільки навіть акторів, а ще і предмети, які їх оточують.
Не менше викликів постало і перед режисерами мюзиклу Сергієм Мазаним та Олександром Глумовим. Для того, аби вистава була цікава усім від малого до старого, у драмікомі підготували поєднання лялькового театру, циркових елементів та навіть залучили графіку, ділиться директор, художній керівник театру.
І що саме головне, я думаю, що після цієї вистави батьки зможуть поговорити зі своїми дітьми з питань дійсно, що цінно.
Бо от такі моменти, Різдво, свято родинне, це саме тоді, коли ми всі збираємося, обговорюємо, говоримо, не бачилися давно з кимсь, да, і тому це така можливість поговорити про своє життя.
Прем'єра мюзиклу в драматичному академічному театрі драми та комедії запланована на двадцять четверте грудня. Тож зануритися в святкову атмосферу за переглядом вистави «Скрудж та Різдвяне диво» може кожен охочий. Її в драмікомі показуватимуть до сьомого січня. Максим Фандій, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Продовжуємо стежити за подіями Дніпра та області і оперативно інформувати на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Якщо маєте цікавий привід для обговорення або новину, повідомте за телефоном гарячої лінії, який бачите на екрані. На цьому все. Побачимося.